Доброго дня, шановні підписники, глядачі та ті, хто заглянув на канал. Я знаю, що обіцяв не замовляти, але, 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 але не втримався. Приїхала ще ось одна посилка з Temu китайців. Робив два замовлення, але одне замовлення розділили навпіл. В результаті в мене виходить три посилки. От. Одна ось приїхала, нова пошта привезла майже під саму хату. Інша посилка начебто десь е, лежить на відділенні селищному. І третя я не знаю де. Тобто воно начебто стоїть, е, якби статус, що доставляється, а куди доставляється, як доставляється, я от, поки що не розумію. Але воно все поки що, на, ну, на даний момент, на момент запису відео, е, терміни ще не просрочені, тобто воно навіть випереджує свій графік. От. Ну, добре. Досить розмов. Будемо вскривати, дивитися, що тут приїхало. Мені самому цікаво. Дійсно, той, це той хлам, який я замовив, чи щось інше. Ого. Так. Що цікаво, це позиція була в другому замовленні. Будемо дивитися. Так. На вигляд це тиски до е, станини для дрилі кріплення. Далі. Ось така штука, це, мабуть, термостат. Ага. Заточна байда для свердел. Подивимося, як воно. Мені дуже цікаво. Якраз, якраз свердла у мене є, які потрібно заточувати. Будемо цим пробувати. Так. О. Маленькі термометри. Також перевіримо. Щось тяжкеньке. Не знаю, подивлюсь. О, це така цікава штука. Чисто випадково замовив. Ну, також протестую. Угу. Термометр, якому мені не вистачало. Це також дуже цікавенька, корисна річ. Так, і все. Ну, зараз це все розпаковуємо і перебираємо. Отже, саме перше це тиски на станину для кріплення дрилі. Бо, покористувавшись нею, я зрозумів, що все-таки потрібно її брати з тисками. Так. О, Коробка. Все. В комплекті кріплення болти, гайки і сама станинка. От. Тут трошки люфтить потрібно буде позакручувати. О. Для швидкого переміщення, для підтягування. Ну, губки тут нез'ємні. Лиття, лит, лиття. Ця штука теж трішки розкрутилась, підкрутим. Болти. Ну, буде видно. От така. От такі тисочки. Так, друга така цікава штука. Це е, пробійник, а керн. Здається, так називається. Тільки керн автоматичний. Ага, ця штука не знімається. Добре. От. Щелк. Це дерево. Прикольна штука. Щось тут, щось тут розбирається, крутиться. Це, мабуть, пробойник. Ну, добре, попробуємо на металі. Цікаво буде, як воно. Буде видно, наскільки її вистачить. Звичайний керн у мене є. Ну, а це автоматичний. Прикольно. Так, ось такий термометр електронний. Упаковка звичайна, коробка, інструкція. Як завжди. Спочатку зламаємо, потім будемо читати. Запаковано. Ага. Так, здається, потрібна батарейка. Так. Оп. Ага. Що у нас? Дві мізинчика є. Так. тридцять п'ять і сім.
Ну, щось міряє. Наскільки точно міряє такий цікавий кроха, буде видно. Ну, такий от маленький, компактний екранчик, монохромний. Через деякий час вимикається. Вмикається на, при натисканні на курок. По межі, по межах від мінус п'ятдесяти до плюс шестисот градусів. Так, ось така річ. Китайців було написано, що це маска зварювальника. Виявилося, що це маска не зварювальника. А ця ух, кросова, чи якось так називається. Ну, як, зварю, як для зварювання я її спробую, бо до цього, бо на даний момент зварюю в окулярах звичайних сонцезахисних. І е, проблема з окулярами з тим, що вони захищають тільки очі, обличчя. Якщо дуже багато доводиться варити, то трішки, ну, загорає, скажімо так. От. Шкіра пересихає, особливо на морозі. От. Ну, в принципі, я думаю, ціна в три долари не така вже й велика. От, виглядає ось воно так. Широка ось стрічка. Два регулювання. Знаходиться воно на затилку. Думаю, буде набагато краще, то зазвичай воно десь там збоку давить, це на затилок. От так. Вона роз'єднується. О. Роз'єднується, окремо маска, окремо намордник. Що воно таке? Чотири ось крючка. Ну, пластик, намордник пластик. Тут типу поролоновий якийсь наклейка, фільтр. Тут ось теж металева сіточка. Ну, чисто декоративно. Так, трошки м'якенький пластик. Тут же ось самі окуляри. Чи обрезинений пластик, чи якась жорстка резина. Всередині <clears throat> більш м'яке, плюс поролон. Є от отвори для вентиляції, щоб не запотівали. Так, у випадку чого можна буде замінити скло. Оп. Ага. О, таке от воно. Жовте, чорне, там видно буде. Я думаю, його вже буде не проблема купити. От, як для, як для трьох доларів виглядає непогано. Скільки вони протягнуть? Опа.
Ну, як на мене, наче нормально. Подивимося, попрацюємо. От, таке все трішки жовтувате, тому що скло жовтувате. От, наскільки воно буде захищати від е, зварювального, зварювального апарата, не знаю. Подивимось. Так, заточний такий не станочок, насадка більша для дрельки, шуруповерта. Оп. Так, конструкція, ну, цікава. Якщо вірити напису, від двох до п'яти міліметрів, від п'яти до восьми і від восьми до дванадцяти з половиною. Тобто ось є желобки, три штучки. Тут от відразу потрібно буде підрізати. Ось видно. Ну, то не страшно. Так, заточний. Це монолітний циліндрик з абразиву. Правда, він якийсь жорсткуватий. Ну, в, як сказати, велике зернятко. Щось не дуже віриться, що воно буде нормально заточувати. Але тут ось ще можна буде, є прорізи. Можна буде попробувати різними свердлами спробувати. Ого. І на підшипники, от сидить на підшипнику вал. З цього боку, наче тут немає ніякого підшипника. А тут є. Нічого собі. Ну, тобто затискається отут ось дрелька. Там кладеться, якось прив'язується воно. Ну. А, прорізі це для цього, щоб закривалося. Пеньк. Так от. Добре. І воно крутиться і сверла сюди. Ну, попробуємо. Чо? Так, слідуюче. Термометри. Такі от міні-штучки.
Так, що показують? Цей двадцять п'ять, цей майже тридцять. Тут щось теж на двадцять п'ять. Тут теж двадцять п'ять. Ну, виходить, один із чотирьох трішки прибрехую. Наскільки вони... Далі, от такий от температурний датчик. Ось вхідні. Комутація від ста десяти до двохсот двадцяти вольт, півтора кіловата максимум. Ну, в принципі, у мене там вентилятори невеличкі. Ватт по тридцять-сорок. А, Factory Setting — це те, що по замовчуванню стоїть. А це, що можна тут накрутити. До десяти хвилин працювати буде. Кратність одна десята градуси. Ну, подивимось, що воно таке. Це кнопка переключення режиму. Пе нуль, пе один, пе два, пе три. Ну і кнопка, дві кнопочки вибору. Угу. Потрібно буде зібрати схему, подивитись уже там по натурній. Так, ось така якась штука. Щось, наче тяж-, тяжкеньке. Ага. Що воно таке? А, <laughs> ось воно що. Та блін. Коротше, такий ось на основі неодимового магніта. Ну, я надію, що це неодимовий магніт. Для зварювання. Як воно, мінусова клема. Чи що? От, з клемкою. Угу. Наче нормальний магніт. Тому що я купував тут по місцю, якби по такому ж принципу, тільки чуть іншу клему, там крупний магніт такий, круглий. І проблема в тому виявилася, що тим магнітом я скористався всього-навсього на протязі півгодини поварив, і він розвалився. Тобто от в самій обоймі магніт, ну не знаю, чи може не такий він, ну точніше він був звичайний, не неодимовий. І чи від ударів, чи від температури, чи від току, який через нього проходив, він ну, тупо почав розсипатися на куски. В результаті я ту штуку викинув. От, але проблема з кріпленням е, мінусового, ну, цього катода чи анода інвертора в мене все-таки присутня, тому от замовив таку конструкцію.
Тут ось воно регулюється, все поставимо, протестимо. Також буде відео. А, тут ось видно е- з цього, з пластика, чи не пластик, як воно. Ну, коротше, що не токопроводне, щоб, видать, ток не проходив через магніт. А, конту... а тільки ось через сам контакт. Так, ось така невеличка посилочка, тільки ось корисного хламу замовив. Надіюсь, воно все піде в діло. Нічого від, ну, швидко не зламається. Все спробую протестувати, відзняти про це відео, розповісти. До речі, викрутки, які я замовляв минулого разу, до сих пір працюють. Дуже класна штука, коли є намагнічування і розмагнічування. Дуже допомагають мені в повсякденній роботі. Щодо цього, за можливості зніму відео, покажу, як воно все працює. На ті позиції, які будуть на момент монтажу відео, я добавлю посилання в описі відео. А всім дякую за увагу, вірте та підтримуйте Зе Ес У, Україна обов'язково переможе. Всім до побачення!